І я вам пропоную вибрати саме той, який вам такий любий, на вас так дивиться. Да? І побажати щось собі, нам, да? І взяти на пам'ять щось таке, от подумати, що саме ви берете звідси. І хто захоче, розкаже, що саме.
Мене звуть Наталія Жиляк, я є психологом, приватним психологом, доцентом навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут, я є кандидат психологічних наук. Крім того, є ведучою груп, різних вікових груп. Я працюю з дітьми, з підлітками. Ну і зараз ми з колегою, з моєю котренеркою завершили групу для людей золотого віку. Це учасниці 60+. Програма спрямована на подолання травми, навчання технік зцілення. Ми мали 10 прекрасних зустрічей. Програма передбачає 10 зустрічей, які поступово, зустріч за зустріччю, знайомила учасників з техніками, техніками самодопомоги, техніками, які допомагають проживати різні травматичні події. Можна стабілізувати свій стан для того, щоб якісно проживати кожен день.
Мене звуть Тетяна, я з міста Херсон. Приймала участь в тренінгу, який тривав 10 днів. Я дуже вдячна організаторам цього тренінгу і психологиням, які нас навчили, як справлятися з стресовими ситуаціями. Дуже всім дякую і чекаю на нових зустрічей.
Я Любов з Донецької області, місто Мар'їнка. Дуже дякую всім, хто організував цю тренінг. Дівчаткам Катерині, Наталі дуже велике дякую. Настільки вони змінили мій образ життя, тому що ми тут просто стали однією сім'єю.
Я Наталя з міста Чугуєва Харківської області. Тренера дуже талановиті. Вони змогли так допомогти, так вселити в нас надію на краще, так зігріти наші душі, що ми дуже будемо сумувати за всім цим, що було тут. Дякуємо всім.
Ну, хочеться відзначити в першу чергу команду організаторів, керівника фонду, які посприяли тому, що група була набрана, група функціонувала, взаємодіяла. Простір нашої групи завдяки організаторам став цілющим простором для їхнього життя.